Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Неділя, знову радіє Віруська, та й Надюшка теж радіє. Іде сніжок, люблять вони це діло. От, трошки дуркують, трохи гуляються, граються в сніжки. Ну, а ми продовжуємо відпочивати. Зараз йду в сарайчик наш. По плану сьогодні у нас неділя. Зробили суху дезінфекцію і хочу проглистувати свинок тим, що нам по 5 місяців, по 6 місяців. Тобто ми їх будемо пробивати сьогодні в один день. Зараз візьмемо, є в мене там сантиметр, для того, щоб не заганяти на ваги. Щоб висчитати приблизно живу вагу, будемо використовувати івермектин. Івермектин, він широкого спектра дії і, ну, в принципі, там передозу вже провірено немає. Левамізол, да, там треба чітко, тому що в нього короткий спектр дії і можуть бути проблеми. Так що, друзі, сніжок іде. Ой, дівчатка радіють. Ну, а ми так. Ну, наче й треба. У природи немає поганої погоди. Ну, але. Так що, друзі, по світлу на даний момент світло є. Балакав тільки що з Сашою з Дударкова. Каже, єлі загранулірував одну партію за 3 рази. Ще сьогодні хочемо з Надюшкою відвести наш какашковоз, щоб вже освободити, поки ще сильно снігу не засипало. Так що, друзі, йдемо зараз в сарайчик. От, оця група поросяток. Що таке? Відпочивають. Зараз візьмемо сантиметра. Візьмемо сантиметра, хтось підчихикує. От, зробили суху дезінфекцію. І підкашлювати поросята можуть також від глистів. Ну, а також можуть бути якісь там легеневі проблеми. Ну, а також даже може бути реакція на тирсу, на суху дезінфекцію т.д. і т.п. Так що, друзі, суху дезінфекцію зробили, тобто на ті лисі свинки видно, ну, люблять вони це діло, тобто кидаємо, він працює як дезінфектор, працює як дезодорант і поглинач вологи. Ну, проходи всі білі, сухі завжди. В принципі, вологи в сараї немає. Вентилятор зараз виключений, але сюди клапан відкритий і, виходить, повітря задувається сюди всередину. Кочегаримо ми наш булер'янчик. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб забирати вологу, щоб не було під потолком. Ну, якщо подивитися на потолок, він Сухий, на ньому вологи немає. О, тому що коли така погода і в сараї туди-сюди піднімається волога. Ну, якщо взяти ці вікна, хоч і грязні, але вони сухі, а воно дальнє вікно вологувате, тому що там, ну, десь конденсує трошечки є, а може просто холодне повітря заходить туди. Виключений вентилятор, значить потрібно опустити там, ну він автоматом, але треба закривати, бо йде доступ холодного повітря. Він то і так буде йти. Ми зараз отако прикрили клапаночок і все, але він трошечки все-таки працює. Так що, друзі, наші рижики, першого числа їм було 5 місяців. От, зараз поставимо десь сюди телефончик, зробимо контрольний замір. Ну так, чисто не то, що раді цікавості, а приблизно, щоб знати середню вагу, яка вага у наших поросят. Ну, ось середня свинка у нас, хороша дівчинка. Так, що ми маємо? Так, а ну що? Опа. Ми маємо 112, 112, так? 112 на 130. Ну, ще раз. Ну. Підніми голову. Підніми мені голову. Да, 112 на 130. Ну і множимо. 112 на 130. Телефончика не взяв. Конечно, я красавчик. Сейчас висчитаємо. Ой, скільки нам треба колоти івермектину. Ну що, друзі, 112 на 130 помножимо, тобто 110 на 130. От, так, а ну не ламайте мені штатива. І виходить 143 кілограма. Ну, 140 і 140 поділимо. Так, 140 поділимо на 33, так як у нас один кубик іде. Що ви робите? Один кубик іде на 33 кілограма. Тобто виходить 4240, ну тобто будемо 4,5 десь кубика набирати і будемо глистогонити наших поросят. А ну, Валерчики, слиняли сюди. А то стоїть телефон на цьому, на відрі, і вони шатають його. Ну воно, селфі-палка тут з стабілізатором. Ну що, друзі, зараз набираємо у шприц препарат. Є у мене такий шприц. От. Препарат у нас івермектин, обичний. От. І отакий у нас шприцик є. І зараз будемо пробувати це все діло робити. Так, один ось валерчик лежить. Так. Є.
Що-то не туди пошло. Попробуємо. Оп. Голочка була у нас. Так. Ага, є. Оп. Так, є у нас один. Так, балончика не взяли. Так. Все, балончиком шпик. Опа. Що там таке? Що? Так. Що таке? От хорошо, коли рижики, вони спокійні, як удави. Да. Да. О, головочку загнули трохи. Все, поросята, як такі наче з виду невеличкі, але реально потужні такі ребятушечки. Так що проглистуємо цих, проглистуємо тих чорних. Ну, з чорними буде набагато трошечки проблематичніше, ну але то таке. Тобто, коли біля свиней ходиш, то вони до тебе відносяться більш-менш пасивно, то це все діло робити набагато простіше, да? Ага. Не вийшло. Буває і таке, значить, чим менше порося, тим більше проблем. Тихо. Оп. Є. Так. І осталася одна блістуха. Получається, вколов, вона смикнулася і все витекло. Тобто ми її не прокололи. А ну іди сюди. Так, тих, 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 тих. Чого? Чого? Хороші, хороші. Ну така робота. Колоти бігемота. Все. Ну що, друзі, цю партію прокололи, зараз буду колоти вже ту партію. Ну, таким чином можна, звісно, поставити ограничитель на шприц. От, обрізати колпачок. Ну, але під углом. Клац-клац вже провірено, в принципі, проблем великих немає. Проблема тільки є в тому, коли івермектин з холодильника, коли холодний, то не дуже то є добре. Тоді може бути Наривчик. Так що до температури тіла нагріть. Так. Ага, так не вийде, да? <laughs> І держать телефон, і знімати, да? Іди сюди. Де? Хорошо, друзі, не буду. Я буду заходити зараз колоти цю групу поросят. Я думаю, на цьому буде все. Тобто проглистували усіх. Ну, того Валерчика малого не вийшло одразу проглистувати. Штиберхнув, смикнула шию, і я нажав автоматично, тобто вилилося. Ну, таке також буває. Ну, а цих я ж зараз прийдеться заходити і це все діло робити. Так що на цьому, друзі, все. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Усім пока-пока.